Навіщо нам потрібні ручки? А для того, щоб зручно відчиняти двері скляних конструкцій. Маємо кноби круглої та квадратної форми. Вони зручні для невеликих дверей і найчастіше використовуються для душових кабін. Ручка рушникотримач. Вона з одного боку має пряму сторону, на яку можна зручно повісити рушничок, аби він був поруч, коли виходиш з душу. З іншої сторони зручна ручка, за яку можна триматися. Далі у нас універсальні ручки. Ручка скоба. Вона має завершену форму без стирчащих країв, а також може бути різної товщини та довжини. Ручка труба. Вона складається із двох труб із перемичками і може мати різну довжину та діаметр. Наразі у нас найменша модель сорок п'ять сантиметрів, кругла, але вона може бути більшою і квадратною. Замок із натисною ручкою. Він зазвичай використовується для розпашних дверей. Він може бути з відповідною планкою на стіну і на скло. Цей замок має три види функціоналу. Перший без запирання, другий із запиранням ключ-ключ або ключ-засувка. І для вбиральні з одного боку засувка, з іншого флажок із кольором. Ми розглянули всі основні ручки, які ми зараз використовуємо, але за вашим індивідуальним побажанням ми можемо замовити будь-яку. Для замовлення та прорахунку пишіть нам в директ або телефонуйте.